Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сезон збирання шафрану в цьому році успішно завершений. А як же він проходив в інших місцях або в інших країнах? Я думаю, це всім було б цікаво. Є у мене товариш, азербайджанець. І ще коли я починав займатися шафраном, він мені розповідав, що в них в Азербайджані на Апшеронському півострові займалися ще при Радянському Союзі вирощуванням шафрану. Був навіть цілий радгосп, який займався і селекцією, і вирощуванням, і збиранням шафрану. От, ну, при розпаді Радянського Союзу розпався і той радгосп, і вирощування шафрану в Азербайджані прийшло в занепад. От. Ну, а в теперішній час вирощування шафрану потихеньку почало відновлюватися і в Азербайджані. І саме на Апшеронському півострові. От, ну, Апшеронський півострів, це він довжиною 60 кілометрів, шириною 30 кілометрів. Це західне узбережжя Каспійського моря. Там клімат підходящий для вирощування шафрану. От, там знаходиться і столиця Азербайджану Баку. От, там і добувають і нафту, ну і займаються тепер уже відновлюють вирощування шафрану. Він поділився зі мною відео азербайджанського телебачення, яке зняло цей процес збирання врожаю в цьому році, у 2022 році. Ну і як цей процес проходив, і по ходу цього перегляду відео я буду коментувати. І я думаю, всім буде цікаво. Тож давайте разом з вами подивимось, як відбувалося збирання шафрану в Азербайджані на Апшеронському півострові. Дивимось.
В Азербайджані розцвів шафран. Квітка, з якої роблять помаранчеву гіркувату спецію, одну із самих дорогих. Їх Азербайджан експортує в декілька країн. А як проходить збір і переробка шафрану, розповість наш кореспондент. На безкінечних фіолетових полях сезон збору урожаю короткий, всього 2 неділі. Працювати треба швидко і акуратно. Ті, хто збирають шафран, дуже витривалі. Спина повинна бути міцною і здоровою, інакше не витримаєш. Але є бонус – міцний імунітет. Всі, хто працюють з шафраном, практично не хворіють. Все із аромату, який ми вдихаємо, працюючи на полі. Він допомагає зберегти здоров'я. Одні збирають квіти, інші переробляють. Цінні тичинки окремо, квіти окремо. З них, з квітів, потім зроблять варення. Ми шуткуємо між собою, що тут працюють самі терплячі люди, бо щоб отримати 10 грам тичинок, треба перебрати 10 кілограм квітів.
Шафран на Апшероні вирощують на 20 гектарах. Ґрунт тут легкий, піщаний, сонця багато, сприятливі умови для вирощування крокусів. Ми висаджуємо шафран у формі квадрату, таким чином блокуємо вітер і бережемо квіти. При цьому шафран не любить частих поливів, достатньо 3 раз за сезон. На Апшероні шафран вирощували з 9 віку і успішно експортували. В середні віки Азербайджан був одним із головних постачальників самої дорогої спеції в Європу. В рік експортували до 16 тонн, а зараз відправляють квіти і тичинки в Південну Корею, В'єтнам, а з цього року іще і в Японію.
Ну от, друзі, тепер ми з вами знаємо, як відбувався збір шафрану у 2022 році в Азербайджані. А якщо у вас є відео, як проходив збір урожаю на вашому полі, у вас або у ваших друзів, присилайте ці відео до мене, ми їх всіх об'єднаємо, назвемо сезон шафрану 2022 і покажемо на моєму каналі. Отож, ставте лайки, не забудьте підписуватись на наш канал, буде ще багато цікавого.